миром Божим, любви. Слава Ісусу Христу. Читаємо 30 Псалом. На тебе, надіюся, Господи, хай не буде повік засоромлений, визволь мене в своїй правді, нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене, бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради імення свого ти будеш провадити мене і керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого. І ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує мирних, марних. Я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав в руку ворога. На місці розлогим поставив. Ти ноги мої, помили мене, Господи, бо тісно мені. Від горя вже виснажилось моє око, душа моя і нутро моє. Ускінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квелінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям, знайомим моїм, хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик. Став я немов та розбита посудина, бо чую багато шептання, страхання навколо, як змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу. А я покладаю надію на тебе, Господи. Я скажу. Ти, мій Бог, в твою руку кладу свою долю, ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників, хай засяє обличчя твоє на твого раба, та спаси мене власті своєї, Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до тебе. Нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до шеолу, нехай заніміють облудні уста, що Гедоту говорять на праведного, і спихою, і погордою. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами? Ти, їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, ти їх від лихих, з у наметі сховаєш. Благословенний Господь, що вчинив мені милість, чудову свою в оборонному місці, а я говорив у своїй. У своїм побентеженні я відрізаний з перед очей твоїх, та дійсно ти вислухав голос благання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа, усі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте, си, будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Амінь.